Біллі Айліш оголосила весняну дату виходу свого очікуваного концертного фільму Hit Me Hard and Soft The Tour. Повідомила вона це у Сан-Франциско, де завершила своє фінальне шоу і повідомила, що супровідний концертний фільм, створений разом із режисером Джеймсом Кемероном, вийде на екрани двадцятого березня наступного року. Концертний документальний фільм буде випущений у форматі три де. Уперше Біллі натякнула на проєкт цього літа на концерті в Манчестері, де розповіла про співпрацю з оскароносним режисером Кемероном. Вона сказала публіці, що Камер більше, ніж зазвичай, і що працює над чимось дуже особливим разом із Джеймсом. Тоді вона зазначила, що чотири манчестерські шоу стануть частиною фільму та що Кемерон був у залі. Також пожартувала, що носитиме один і той же сценічний костюм чотири дні поспіль. Тур неодноразово потрапляв у заголовки, нещодавно через конфлікт Ілона Маска, якого вона назвала образливими словами за його небажання використовувати величезні статки для підтримки важливих благодійних ініціатив у світі. Після критики на адресу кількох мільярдерів стало відомо, що Ейліш пожертвувала одинадцять з половиною мільйонів доларів зі свого туру Hit Me Hard and Soft на благодійність у сфері продовольчої рівності та боротьби з кліматичною кризою. Я б дуже хотіла сходити в кінотеатри на цей три де фільм, адже на концерт мені точно не світить найближчим часом. У Сеулі пройшов ексклюзивний поп-ап від Adidas під брендовою назвою Adidas Jelly Arcade, присвячений запуску нової лінії кросівок Adidas Jellyfish, зокрема Triple Black. І захід поєднав промо-активності бренда з лайв-зустрічами селебриті. На події помітили Фаррела Вільямса як головну фігуру та кількох учасників гурту Stray Kids, а саме Бан Чанга, Чанбіна, Хана і Фелікса. Вони фотографувалися та записали ролики разом із Фаррелом. Хоча офіційна дата випуску кросівок ще не підтверджена, ймовірно, що ця лімітована серія Фаррела з Adidas Triple Black з'явиться наприкінці двадцять п'ятого або на початку двадцять шостого року. Що ж до Stray Kids, це їхня не остання згадка у цьому відео. Отже, улюблений бренд персонажів від Stray Kids ес кей Zoo об'єднує зусилля з анімаційним фільмом Disney Зоотрополіс два. На честь цього в Сеулі відкрився поп-ап магазин Зоотрополіс два ес кей Zoo. Фанати зможуть побачити, як мультяшні персонажі південно-корейського бойсбенду взаємодіють з Джуді Гопс, Ніком Вайлдом та рештою світу Зоотрополіса. Кожен учасник буде представлений як унікальна тваринка, Банчан як вовк-чан, Ліно як лібіт, тобто кролик, Чанбін як свиня-кролик, Хьонджін як тхір, <laughs> чому це так мило і смішно, Хан як хан Квока, Фелікс як курча, Синмін як цуценя та Ін як фенек, це така карликова лисичка. Далі, далі такі медіа-гіганти, серед них Дісней, задіють не тільки південно-корейських акторів до співпраці, але й айдолів. Дуже цікава колаборація.
Ілон Маск опублікував відео, на якому роботи Optimus працюють у різних сферах життя. Він розповів, що планує створити виробництво до мільйона роботів щороку. Заявляється, в дві тисячі двадцять п'ятому році роботів випускалося до десяти тисяч. Крім того, Ілон переконаний, що роботи Optimus стануть ключовим активом Tesla. За майбутньою візією вони можуть забезпечити до вісімдесяти процентів вартості компанії. Коротше, Ілона мозок сходить з розуму, він хоче, щоб роботи-каратисти <laughs> брали участь у поєдинку разом з людьми. Ну, це взагалі, як мінімум, нерівноцінна боротьба. Хоча, якщо він нам дасть цих роботів на боротьбу з русньою, то велкам, роби цих роботів і, головне, давай їх нам. У мережу потрапила серія перших кадрів нового фільму Роберта Еггерса «ВЕРВОЛЬФ» про перевертня в сеттингу Англії. У нових образах помітили зіркових акторів, зокрема ЛІЛІ-РОУЗ ДЕПП, Аарона Тейлора Джонсона та Віллема Дефо. Знімальний процес триває у Великій Британії, і саме там зробили всі перші фото. На одному з кадрів видно закривавленого і виснаженого Тейлора Джонсона. Трохи пізніше з'явилися зовсім негламурні фото Депп і Дефо. Актори одягнуті в грубі тканини, темні кольори, їхні обличчя зазнали змін, і все навколо кричить про такий суворий середньовічний побут. ЛІЛІ-РОУЗ після Носферату, де була оточена замками, платячками, змінює стиль, важке пальто, простий одяг і дуже втомлений погляд, а також в неї такий шрам над губою. Мені здається, це зробив перевертень. Ну, дізнаємось про це пізніше. Судячи з кадрів, поступово вимальовується взагалі настрій фільму. Режисер Роберт Еггерс продовжує свою напружену оповідь, впізнавану з попередньої роботи. Член звукової команди навіть зізнався в Інстаграм, що після читання сценарію йому потрібні були обійми. Дія стрічки відбувається в Англії тринадцяте століття, але сюжет поки що тримають в таємниці. Відомо лише, що ЛІЛІ-РОУЗ зіграє дружину герою Аарона Тейлора Джонсона. Жінка стає свідком його перетворення на перевертня. Атмосферу творці вибудовують і візуально. Фільм знімають на тридцятип'ятиміліметрову плівку. Майже квадратний кадр посилює стилістику замкненості. Прем'єра фільму «ВЕРВОЛЬФ» запланована на різдвяний сезон дві тисячі двадцять шостого року. Макдональдс Україна оголосив колаборацію разом з серіалом «Друзі». У Києві та області вже у тестовому режимі з'явилися Friends меню. В ньому можна обрати одну з іграшок героїв культового серіалу. Колекція присвячена тридцятиріччю шоу. Ціни стартують від триста двадцять одної гривні, а вже двадцять шостого листопада очікується повноцінний запуск. Я буду перша, яка просто побіжить і купить Це меню з любою іграшкою, хоча я дуже би хотіла, звісно, Джої. Адже що? Правильно, Джої не ділиться їжею. <laughs> Я вважаю, це просто геніальний маркетинговий хід. Адже українці дуже часто переглядають друзів, і я думаю, по цим статистичним даним вони вирішили включити їх у мак-меню. Леді Гага вразила своїм новим образом. Співачку сфотографували в Парижі після вечері. Для виходу у світ вона обрала м'ятний костюм від Тома Форда і поєднала вона його з чорним бра і сонцезахисними окулярами. Але Гага, яка славиться своєю любов'ю до блонду, вразила появою з волоссям глибокого чорного кольору, контраст якому додали трендові висвітлені брови. Як відомо, співачка перебуває у французькій столиці в рамках європейського етапу туру The Mayhem Ball, після чого вирушить до Австралії для серії концертів. На мою думку, тут нічого дивного, адже Леді Гага дуже часто змінює свій образ. У жовтні співачку бачили під час зйомок «Диявол носить Прада» з блондом, а ще місяцями раніше, у вересні, вона демонструвала темне волосся на The Late Show. Але я впевнена, що це перуки, тому стан її волосся залишиться незмінним. До речі, вам Леді Гага більше подобається з білим чи з темним волоссям? Щось в рудий вона не пробує фарбуватися. Мені, до речі, з чорним навіть дуже-дуже подобається. Ну, висвітлені брови, це я бачу у них зараз з Дженною Ортегою один улюблений тренд на двох. Мабуть, ви чули з інших джерел, що Кевін Спейсі зараз бездомний, безхатченко, бідний, не має де жити, за що жити. Так ось сам актор та режисер Кевін Спейсі дуже спростував ці слова. Отже, він вийшов на зв'язок та прояснив ситуацію, зазначивши, що після інтерв'ю, в якому відверто йшлося про те, що актор безхатько, йому почали писати люди з бажанням допомогти, уявляєте? Отже, цитую самого Спейсі. У світлі нещодавних публікацій, які повідомляли, що я бездомний, я відчув, що мені необхідно відповісти. Не представникам преси, а тисячам людям, які зв'язалися зі мною і запропонували місце, де я зможу жити, або просто спитали, чи я в порядку. Усім вам я хочу відповісти, що я щиро зворушений вашою щедрістю, але я відчуваю, що з мого боку буде нечесно дозволити вам думати, що я дійсно бездомний, як зазначалося в заголовках. Кевін зізнався, що дійсно переживає непрості часи та живе в готелях, але при цьому не може порівняти себе із справжніми безхатьками. Є дуже багато людей, які справді живуть на вулиці, у своїх машинах, у яких дійсно важка фінансова ситуація. Я за них дуже переживаю. Але зі статті зрозуміло, що я не один з них. І також зрозуміло, що я не намагався прирівняти себе до них. Тому мені дуже соромно, що вийшла стаття із заголовком, який перекручує суть тексту заради кліків, перепросив актор.
Нагадую, що Кевін Спейсі був фігурантом гучного скандалу про домагання, але у дві тисячі двадцять третьому році суд зняв з режисера та актора всі обвинувачення. Зараз він проживає, наскільки я знаю, на Кіпрі та працює в одному з дуже крутих клубів. І, звісно, мова не йде про колишні гонорари, але я впевнена, він непогано заробляє. Ну, точно краще, ніж я. Зараз в кінотеатрах можна подивитися фільм «Ілюзія обману», третя частина. Отже, стара гвардія знову в ділі. Ілюзіоністи Робін Гуди, Деніел Атлас, Меріт Макінс, Генлі Рівз та Джек Вайдлер з подачі таємної організації «Око» воз'єднуються заради благої цілі – викрасти страшенно дорогий діамант серце у страшенно шкідливої тітки Вероніки Вандерберг. Залізна пані керує заснованою її батьком компанією з продажу дорогоцінних камінців, і уся ця діяльність спрямована на банальне відмивання злочинних грошей. Та цього разу вершникам доведеться об'єднати зусилля зі своїми молодими послідовниками, готовими не тільки довести профпридатність, а й те, що в їхньому рукаві також припасено кілька козирів. Ілюзії обману три творці не стали вигадувати велосипед, їх можна зрозуміти, навіщо ламати те, що й так справно працює. Критики критиками, а підкорювати бокс-офіс треба. При фактично тих самих продюсерах у третьому фільмі зовсім інші сценаристи та новий для серії режисерів Рубен Флейшер. Творці «Ілюзії обману три» грамотно витримують паузу та не розкривають усіх карт, тобто усіх знайомих облич одразу. Однак це досі те саме кіно, де відбуваються ефектні переодягання на ходу, де від ворогів відбиваються колодою карт чи бородатими трюками з TikTok. За допомогою магії монтажу в героїв нізвідки може взятись приватний літак, що позбавляє їх безвихідних пасток. Якщо ви належите до тих глядачів, як і я, хто вважає себе шанувальником серії «Ілюзії обману», немає причин пропускати і цю частину. Бо якщо ви полюбляєте фільми з грандіозними шоу, тут ви отримаєте таке ж задоволення. І переходимо до українських новин. Суспільне представило повний список учасників нацвідбору на Євробачення дві тисячі двадцять шість. Змагатися за право відправитись на міжнародний конкурс будуть п'ятнадцять учасників. Серед них Анстей, Джері Хейл, Каріотайп, Хаят, Лаут, Лелека, Молоді, Монфія, Монокейт, Містер Вел, Окс, The Alliance, Валерія Форс, Марта Адамчук і Щука Риба. Впевнена, що когось неправильно вимовила, но ще собі складніші псевдоніми придумали. Я дуже рада, що Джері Хейл повертається не Євробачення. Вона вже була, вона вже знає, що на неї чекає. І якщо вона повертається, значить ми будемо з вами чекати не менш крутішої композиції, як «Мама Тереза». А також дуже рада за Монокейт, колишню вокалістку, солістку Коротше, головну учасницю гурту Go Away, вона пропала на деякий час. Я дуже рада, що вона повернулась недавно і зразу розпочинає своє повернення з нацвідбору. Отже, скоро за підсумками прослуховування лонглиста оберуть дев'ять фіналістів і ще одного учасника визначить рейтингове онлайн-голосування. Фінал самого нацвідбору відбудеться у лютому двадцять шостого року. Переможця визначатимуть голоси глядачів та журі, склад якого українці обиратимуть також онлайн. сімдесятий конкурс Євробачення пройде у Відні. Півфінали заплановано на дванадцяте та чотирнадцяте травня, а гранд-фінал на шістнадцяте травня. Не дочекаюсь, я дуже люблю Євробачення, особливо цей момент, коли дійсно цей конкурс об'єднує не тільки країни, а якось всю країну. Ми трошечки відволікаємося і дивимося, вболіваємо за наших, переживаємо, знаєте, переживаємо не того, де, куди, як піти в укриття, а дійсно переживаємо від якихось таких хвилюючих моментів. Співачка Світлана Лобода тільки наближається міліметровими кроками до України, а потім як запоре якусь фігню і знов на кілометр назад. Отже, у соцмережах з'явилось відео з нещодавнього виступу співачки в Осло. Зокрема, завірусився момент з прапором, який їй кинули на сцену глядачі, на що Світлана відреагувала, ну, скажімо так, м'яко кажучи, неоднозначно. З ролика ми можемо бачити, як вона підіймає прапор, але не розгортає його. Потримавши трошки його в руках, Лобода попросила танцівницю її балету віднести прапор за сцену. Не знаю, як підібрати слово, щоб <laughs> не матюкнутися, адже наш прапор брали та розкривали просто світові знаменитості, як Imagine Dragons, Billie Eilish, Madonna, і там список нескінчений. А Свєта Лобода пробиває чергове дно. За співачку спробував заступитись її кум Анатолій Анатолійович, ведучий відомий. Він опублікував кадр з іншого концерту Лободи, де вона високо тримає в руках розгорнутий український прапор. Однак додав, що це фото було зроблено у двадцять третьому році, якраз тоді, коли співачка випустила україномовний альбом. Також мережею Threads шириться фотографія, як Світлана Лобода на Євробаченні, тоді, яке проходило на Московії, виступала на своїх барабанах, і поруч були два великі українські прапори. Але я б все ж таки говорила про сьогодення. Не будемо говорити п'ять-десять років тому назад. Давайте говорити про сьогоднішній день. Україні сьогодні потрібна підтримка, українським людям сьогодні потрібен цей патріотизм. Тим паче, що Лобода піднімала український прапор у двадцять третьому році і на Московії, то чому б на цьому концерті цього не зробити? Тим більше, якщо тобі люди передають саме для цього цей прапор.
Ще один незрозумілий
випад Олі Полякової та Маші Єфросиніної, які
дуже сильно сміялися,
коли Іван Люленов виконував пісню, в якій є рядки про загиблих українських героїв.
У фіналі сезону Ліги сміху Іван Люленов заспівав різдвяну пісню «Віддаю». У ній є такі рядки: «Поверни тих, хто на небесах янголами». Коли ж гуморист виконував трек, Маша Єфросиніна та Оля Полякова дуже реготали. Водночас на відео видно, що сміялись практично всі, крім декількох осіб. Я вірю, що вони насміхалися не з полеглих воїнів, але все одно потрібно було
віддати шану і зачекати до закінчення цього виступу.
Я бачу по поведінці Полякової, їй взагалі реально все одно. Вона попадає в ці скандали одним за одним, навіть не намагається тримати своє лице, знаючи, що культура відміни в Україні на дуже слабкому рівні. І я сказав йому так. Отже, Петро Злотя, коханий співака Меловіна, зробив йому пропозицію в самому серці Києва на Майдані Незалежності. Як розповів артист, коханий подарував йому п'ятсот одну троянду та золоту обручку італійського бренду Даміані з десять, перепрошую, з десятьма діамантами вагою нуль кома нуль сім карат. Я не думала, що колись буду таку новину читати про чоловіка, а не про якусь жінку чи дівчину. Співак поділився з прихильниками в Інстаграм відео моменту освідчення, на якому видно, як саме Петро готував йому сюрприз. Меловін зізнався, що зовсім не думав над відповіддю, адже Петро – це його кохання з першого погляду. За словами співака, його коханий доброволець-парамедик. Він служив у гарячих точках, таких як Часів Яр, Бахмут та Запорізький напрямок. Гей, але ми бачимо, що набагато, набагато сміливіший та мужніший, ніж деякі чоловіки. Щодо весілля, то офіційно пара не може узаконити свої стосунки, але пара сподівається на прийняття нового закону, який дозволить їм це зробити. Стільки слів підтримки, привітань та вашої любові мені та Петру, це читати дуже приємно. Як тільки закон дев'яносто один нуль три вступить у дію та буде підписаний паном президентом, ми будемо першими, хто покличе усіх вас на розпис, написав співак у своїй мережі. Ну а на сьогодні у мене все. Я вам дуже дякую за любу активність на моєму каналі. Лайк, коментар, смайлик, а підписка – це взагалі для мене буде святом. Я сподіваюся, що ви в безпеці були цієї ночі та всі інші ночі, і не тільки ночі, а дні. Дуже прошу вас, не нехтуйте укриттям, а тим, хто за кордоном, випийте за нас всі, хто в Україні, чашечку гарячого какао на різдвяних ярмарочках. Ну а я бажаю вам надзвичайно мирного дня та надзвичайно мирної ночі. Далі буде.